Вітаю! Мене звати Катерина Нестеренко, і тут ми обговорюємо найгостріші теми. Сенсацій і скандалів цього тижня чимало назбиралося, тож починаємо. Що не день, то новий корупційний скандал, бо що? Правильно, нашим ненажерам гарно жити не заборониш. Цього разу фігурант антикорупційного розслідування – нардеп від «Слуги народу» Андрій Клочко, який десь наслужився народу аж на плюс одинадцять мільйонів гривень до офіційного доходу.
За даними слідства, у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому роках народний обранець набув у власність активи загальною вартістю двадцять п'ять мільйонів гривень. Хоча офіційний дохід та заощадження його та дружини за цей період становили не більше чотирнадцяти мільйонів гривень.
Депутат, як бачимо, практично подвоїв свій дохід. Питання як? Хоча насправді ми всі знаємо як.
тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вклали, вибачаюсь.
І з такими достатками Клочко зміг дозволити собі три земельні ділянки на Київщині, п'ять квартир у Києві, а ще дві елітні тачки – Теслу і Мерседес.
Квадратний метр тут, а тут це на березі Дніпра у Ж К «Рів'єра», тридцять п'ять тисяч гривень. Принаймні так пишуть у відділі з продажів. Так от, мама Клочка в один день купила тут квартиру на шістдесят вісім квадратів, квартиру на двісті квадратів і манюньке приміщення. Плюсуємо, множимо і виходимо на дев'ять з половиною мільйонів.
Як думаєте, на кого все це добро записав депутат? Звичайно, на родичів. За документами, очевидно, мільйонерками стали його мама-пенсіонерка і сестра.
Це ж було вже.
Про корупціонера із Ради журналісти Бігус.Інфо заговорили ще у дві тисячі двадцять першому році. Різницю із офіційними доходами і рівнем життя Андрія Клочка, як то кажуть, важко було не помітити. У НАБУ вплив журналістів визнають.
Олена Грузіцька, так звати сестру нардепа, у серпні купила дві квартири в тому ж Ж К «Рів'єра» на березі Дніпра, де того ж дня теж два помешкання придбала мама чи мамі. Щоправда, трохи меншого розміру, але за прайсом забудовника вони мали б коштувати десь близько чотирьох мільйонів гривень.
Походження цих статків, очевидно, незаконне. І за ті мільйони, що впали на нього із неба, Клочку світить до десяти років позбавлення волі. Або не світить, бо не слід забувати про фактор українського правосуддя. Словом, я би не поставила на те, що його посадять. А ви?
В Україні розповсюджуються нові радикальні схеми ухилення від військової служби.
На жаль, в ситуації, коли люди не хочуть служити, ми побачимо різний розвиток цих схем, як ухилитися від служби. А далі буде ж історія про те, що з'являтимуться якісь лікарі, які будуть відрізати ноги, руки і так далі, для того, щоб людина ставала калікою. Це проходило не раз і не в одній країні.
Ну, поки що все не настільки радикально, але чоловіки стали масово давати оголошення в мережі, шукають жінок в скрутному становищі двох категорій. Перша – жінки похилого віку та жінки з інвалідністю для одруження.
З точки зору законодавства, якщо ви набули повноліття, то з моменту настання вам вісімнадцяти років, вісімнадцять плюс один день, да, грубо говорячи, от з цього моменту ви можете одружуватись на кому завгодно, хто являється також повнолітнім. Вони вправі прийти до РАЦСу, вони вправі подати заяву а, через Дію і вступити в шлюб. Наскільки цей шлюб фіктивний чи не фіктивний, це ж вже не нам твердити.
Проте експерти говорять, що шлюб – вершина айсбергу, а далі за такий обман держави можуть настати серйозні наслідки.
Якщо потрібно одружитися на дружині, яка має інвалідність, тоді це можна розглядати через призму шахрайства, тому що опікунство за особою, яка потребує стороннього догляду, обов'язково має виплати. А за ці виплати вже держава може нас доганяти. І відповідно через півроку, рік при перевірці того, наскільки опікується, наскільки не опікується, або при появі будь-якої іншої інформації, слідчі підрозділи можуть відкривати кримінальне провадження якраз через призму шахрайства і притягувати до відповідальності, тому що тут буде і підробка документів, і буде шахрайство в чистому вигляді, і будуть збитки, саме головне.
Ті, кому подібний спосіб ухилення не підходить і хто вже має неповнолітніх дітей, вигадали інший – записати на себе чужу новонароджену дитину і так стати багатодітним батьком.
Тут може бути підробка документів, особливо якщо відбувається там оформлення десь одразу після родільного залу, да, коли перше оформлення дитини, не проходить процедура усиновлення, а мати разом з батьком в ЗАГС подають, ну, з формальним батьком, подають заяву про те, що ця дитина саме їхня. А, чи можна за це притягати до відповідальності? Знову ж таки, можна, але хто буде розслідувати таку кількість кримінальних правопорушень в цій частині, насправді велика таємниця.
Але якщо ухилянт не попадеться на цьому етапі, то експерти наголошують, дитина – то не просто папірець, а величезна відповідальність на все життя.
До вас будуть запитання як з боку органів опіки в подальшому, так у вас будуть запитання, якщо ви захочете вступити в шлюб з кимось іще, будуть запитання від наступних ваших дружин про те, що ж з дітьми.
Далі у дітей, яких ви усиновили, будуть так само запитання до вас із приводу аліментів і їхнього належного утримання, і безпосередньо з приводу, не дай Боже, там, після того, як ви померли, там спадщини тої ж саме. Тобто, набираючи собі одну, одне свідоцтво для того, щоб не служити в армії, ви набираєте собі величезну купу відповідальності, яку потрібно буде нести.
За подібні послуги пропонуються і винагорода – дві-три тисячі доларів. Все ж експерти застерігають жінок, які роздумують, чи піти на подібні кроки. У випадку втечі ухилянта за кордон вони залишаться сам на сам з фіктивними документами і купою проблем.
Тут я вже звертаюся до тих мам, яким будуть пропонувати такі варіанти. От якщо людина, яка хоче ухилитися від військової служби, яка хоче виключно формально оформити на себе дітей і вам щось обіцяє, повірте мені, от як він обманює свою країну, так само він і ошукає вас. Зробить документи, чкурне, а юрисдикція держави України не буде поширюватись на юрисдикцію інших країн. І тим самим ви зробите своїх дітей вчергове байстрюками, нічого не заробите і матимете ще отаку головну біль.
Цю ситуацію можна охарактеризувати одним простим реченням: дурень дурня надурить. І ті, хто хочуть обманути державу, будуть обмануті такими ж шахраями, які просто на них заробляють.
Ми ж з вами щодня бачимо історію про те, як приводять до Тиси, кажуть, он там он, берег іншої країни, пливи. Але люди за це вже заплатили, хоча вони могли безплатно так само під'їхати. Тобто в більшості своїй оці всі схеми, які є в мережі, це чистої води шахрайство. Але шахраї, достеменно знаючи, що особа, яка хоче ухилитися від служби і готова платити незаконно за незаконні дії гроші, вона не звернеться до правоохоронців.
То може все ж таки краще піти в Т Ц К, обрати посаду в армії до душі і працювати на захист країни, ніж віддати останні гроші шахраям і все життя розгрібати наслідки дурних вчинків.
Магія поза Хогвартсом заборонена, але українські судді все ж її використовують. На Житомирщині потрапило в аварію авто місцевого судді Романа Борисюка. Сталася ця аварія ще у лютому, а йшли місяці. Слідство билося над розгадкою цього фокусу, але, на жаль, глухий кут. Хто керував автівкою, і досі невідомо. До речі, у салоні знайшли порожні пляшки від алкоголю. І ось у чому магія. Борисюк нібито і сам не знає, хто сидів за кермом його машини, а одразу після аварії був тільки він на задньому сидінні. А вже через кілька тижнів після цього Д Т П суддя купив таку саму автівку Nissan X-Trail дві тисячі двадцять третього року за півтора мільйона. Навіть взяв кредит на купівлю у сумі сімсот сімдесят п'ять тисяч гривень.
Чи понесе він наразі відповідальність, невідомо, адже не забуваємо про магію.
Wingardium kurwa Joza.
To nie Wingardium kurwa osa, to Wingardium Leviosa.
Проте це не перша пригода на дорозі у Борисюка, де довелося вдаватися до чарів. У грудні двадцятого року житомирські патрульні склали на суддю адміністративний протокол за фактом водіння у стані алкогольного сп'яніння. Проте судово-медична експертиза показала, що алкогольного сп'яніння там не було і провадження закрили. Магія. Хабар не біда, замнемо і будеш майором. Напевно, десь так думали у ТРО Півдня, бо скандал з офіцером-хабарником Русланом Цобенком, якого затримали на отриманні хабара в один мільйон гривень, ніби і не існував, бо цей герой продовжив службу у З С У.
Я найбільше зацікавлений в тому, щоб слідство було проведено необ'єктивно і упереджено.
Як пише видання триста шістдесят вісім медіа із посилання на джерела у Міноборони, повернутися до служби Цобенко зміг завдяки саботуванню внутрішнього службового розслідування керівництвом ТРО «Південь».
Розслідування по Цобенку в порушенні порядку проводило не командування територіальної оборони України, а регіональне управління «Південь». Як каже джерело, розслідування доручили провести за наказом начальника відділу внутрішнього контролю командування Т Р О Москаленка. Через Москаленка хабарник та його група підтримки й вирішували питання по закриттю розслідування. Він особисто разом зі своїм довіреним офіцером лейтенантом Мельник Оленою все зачищали по Цобенку. Це було у перших числах квітня.
Затриманий Цобенко ще у листопаді вийшов із-під варти, внісши заставу майже у десять мільйонів гривень. Усім і так все ясно. Ну, всім, окрім, очевидно, ТРО «Південь», бо Руслана Цобенка восьмого квітня призначили на нову посаду. Званням нижче, ніж було, але воно у нього, не дивлячись на скандал і розслідування, все ж таки залишилося.
Він буде проходити службу офіцером відділення морально-психологічного забезпечення триста п'ятдесят п'ятої резервної роти. На нього покладуть посадові обов'язки майора. Наказ підписав начальник регіонального управління Станіслав Ярмола. Тобто хабарника навіть не позбавили його офіцерського звання.
Таке собі правосуддя, але там вважають інакше. А ви як думаєте, скільки Цобенко відвалив керівництву за нову посаду? Напишіть. Вищий антикорупційний суд змінив запобіжний захід одіозному колишньому народному депутату Максиму Микитасю у справі розкрадання на арсеналах.
Це ж було вже.
Суд відпустив його під заставу у дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. А крім застави, на Микитася також поклали обов'язки – прибувати за кожною вимогою та ще ряд заходів.
Це люди з надзвичайною совістю.
Сам же запобіжний захід змінили, оскільки сплив максимальний строк домашнього арешту. І тут варто додати, що відпустили Микитася саме у справі про заволодіння сумою у понад триста сім мільйонів гривень Міністерства оборони на будівництві складів боєприпасів.
Навіть не ті, не, не покидька не того, тому що, мабуть, він без, без грошей, тому що заробляти не вміє і працювати.
Крім того, по кількості відкритих проти нього кримінальних справ Микитася можна назвати колекціонером. Рахуйте. Справа про спробу підкупити мера Дніпра за двадцять два мільйони євро та про заволодіння сумою у вісімдесят один мільйон гривень. Це кошти Нацгвардії.
Ці мізерні кошти за ті серебряники е, змінять його життя на краще.
Ще одна підозра у справі будівництва сховища ядерних відходів. Згодом ще одна у спробі підкупу експерта у межах квартирної справи.
Все, що ми гарантували, все виконано.
Далі вже шоста підозра. Микитась отримав її від ем ве ес у грудні дві тисячі двадцятого року у справі про викрадення людини. При наявності такої кількості підозр якимось дивним чином колишньому депутату вдається обходитися лише заставами. Цікаво, як же так воно виходить?
Лише з посмішкою можемо дивитися, це було і раніше, це було і зараз.
Олександр Слобоженко. Певно, ви знаєте його як людину, яка пропагує успішний успіх, має купу кейсів на багате життя. Скромний хлопець із села, який піднявся завдяки таланту і тепер має бізнес і, звичайно ж, допомагає армії. Своє шикарне життя він нав'язливо демонстрував у соцмережах, ходив на різні шоу на Ютуб, через що і прославився. Проте це зіграло із ним злий жарт, і ним зацікавилися журналісти ен джі ел Media. Автопарк у цього юнака досить великий, та чого гріха таїти, досить дорогий. Навіть деякі депутати скромніше живуть.
Підраховував недавно, у мене шістнадцять чи сімнадцять авто.
Він навіть сам зізнався, що загальна сума автопарку – три мільйони доларів.
Розуміть, що я пишу цифри не по європейським цінам, а то, що ми всі машини на українських номерах, я платив кучу денег за розтаможку.
Угу.
Ну, около трьох.
Три мільйони доларів коштують машини Олександра Слобоженка.
Да, і ще, і ще без мотоциклів, у мене ще мотоцикла. Два із них лімі- лімітовані. Приблизно на сума десь там на триста п'ятдесят-чотириста десь мотоциклів.
Але, о диво, у його власності перебуває лише Mitsubishi Lancer дві тисячі дев'ятого року та мотоцикл бі ем ве дві тисячі дев'ятнадцятого. А от його мама та бабуся, певно, дуже люблять швидкість, адже усі інші автомобілі бі ем ве, Mercedes, Ferrari та інші записані на маму. А, наприклад, новенька квартира у розкішному хмарочосі Києва Таріан Тауер за документами бабусі, а бабусі сімдесят п'ять рочків.
Людина прорахована, людина трошки стратегічна.
Чи то так боїться, що його авто вилучать на потреби фронту, чи хоче, щоб у разі проблеми з законом його майно не постраждало, це невідомо. Проте за документами він залишається простим хлопчиною. Хоч він і має свій ФОП, проте навіть податки не платив. Проти нього навіть була відкрита кримінальна справа у двадцятому році за ухилення від сплати податків. Тоді податківці нарахували йому борг у п'ятдесят чотири і вісім мільйонів гривень. Проте ця історія, як ми бачимо, десь завмерла. Слобоженко дуже любить відпочивати як в Україні, так і за кордоном. Навіть зараз, під час війни, він частенько буває десь у Європі та навіть там влаштовує перегони на своїх тачках. Правда, забуває, що він у Києві, тому доводиться іноді мати справу, наприклад, із польськими поліцейськими. Як з'ясував журналіст Михайло Ткач, Слобоженко виключений із військового обліку через непридатність до служби. У нього нібито значні проблеми зі здоров'ям. Цікаво, саме так виглядають люди, у яких проблеми зі здоров'ям. Довідку про непридатність Слобоженко видав Голосіївський районний Т Ц К у Києві ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Висновок підписав голова військово-лікарської комісії Голосіївського району Володимир Приходько, якого, між іншим, на початку минулого року звинуватили в отриманні хабарів. За даними журналістів, Слобоженко за останні два роки дванадцять разів виїжджав за кордон.
Скандал в українському спорті. Член Олімпійської збірної України з академічного веслування, майстер спорту Алсу Олейникова почала погрожувати українцям російськими ракетами.
Вы ко***ные, вам от России прилетит еще на так, такой пи*** прилетит. Вы, сука, очухаетесь. Вы будете рылом своим вот здесь вот э, дерьмо подметать. Да-да. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите. На.
Ну, вона на рівні юніорів поки що так подає надії, подавала і чемпіонське звання юнацьке є в неї. Майстер спорту України. Вона спортсменка, на неї рівняються, рівнялися. Була, була у неї хороша перспектива в спорті. Це олімпійський вид, вона ставлять перед собою завдання перемогти на Олімпійських іграх.
Більше того, Олейникова публічно хизувалася своїм закордонним життям, великими статками і збиткувалася з людей, які залишаються в Україні під російськими обстрілами.
Поэтому я послезавтра полечу, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, э, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать, а вы будете сидеть в вой- в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы и сидеть, сосать лапу дальше, и думать, когда у вас откроется Зара или Бершка. Вы не, не, не сможете повлиять ни на что, вы не можете в этом мире, кроме ничего сделать, не то что за себя, даже в принципе, вы будете просто тупым пустым местом. А если я захочу, я полечу в Дубай, я полечу на Миконос, я заработаю там еще даже больше денег, я куплю себе еще одну Ламборгини или Ягуар, я буду там на нем разъезжать. А вы будете сидеть и прятаться в бомбоубежище.
Вона перейшла на ці образи, на цензурну лайку. Вона вирішила, що гідна кращого життя. Ну, що, що казати? Потім прийде, можливо, і для неї так, прозріння буде якесь. Але зараз вона плюнула на свою батьківщину, на малу батьківщину та й на всю Україну. Скинемо на юний вік, що вона себе переоцінила і дозволила собі, як ніхто, просто-напросто вилаятись і спаскудити своє звання майстра спорту України.
Це при тому, що на початку повномасштабного російського вторгнення в своїх соцмережах Олейникова навіть збирала гроші на армію.
Солдатам не хватает постельного белья, воды, еды, медикаментов. Дети рождаются в бомбоубежищах и одновременно подрывают детские сады. Эвакуируют пострадавших по всему городу, люди умирают на глазах. Каждый день после звука сирены о военной тревоге людям необходимо прятаться в укрытие. Многие из вас предлагали любую помощь, и вы можете помочь финансово, помимо огромного влияния на всемирное информационное поле.
Та це ще не все. Виявляється, що мати Олейникової Діна Міфтахудінова теж спортсменка, виграла срібло Олімпіади тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого в академічному веслуванні. У дві тисячі двадцятому році вона стала депутаткою Дніпропетровської обласної ради восьмого скликання від партії «Слуга народу». Також є керівницею Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності.
І мати у неї досить таки відома спортсменка, і директор школи дитячо-юнацької, і депутатка обласної ради. Моральну оцінку вже дали її земляки, і я думаю, що я вже чув від багатьох веслувальників, що це взагалі треба відрахувати її зі збірної.
Експерти стверджують, такими діями спортсменка вже зруйнувала свою репутацію навіть на міжнародній арені.
Будь-який скандал – це теж відомість. Можливо, ще з цієї позиції. А так, в принципі, ті ж соцмережі будуть їй, вона читає, я думаю, читає відгуки. І з усіх усюд вже підуть відгуки про це. Не лише вона виступала на великих міжнародних стартах, чемпіонатах світу юнацьких і європейських першостях. Там уже вона знайома, її ім'я знайоме як однієї з переможниць, однієї з тих, хто в рейтингу вже може піднятися. І е, тут і суперниці будуть оцінювати вже її.
А також вона може залишитись без усіх своїх звань і заслуг.
Я гадаю, що е, якщо вона сумнівається, що вона буде вибачатися, якщо вибачиться, то, можливо, майстра спорту України не, не знімуть звання, але всі за те, щоб її залишити поза спортом і поза цим званням, тобто не визнавати її спортивні заслуги. Ну, якщо вона ці заслуги має завдяки своїй батьківщині. Адже, знаєте, в такий страшний час у війну, а країна вкладає великі-великі кошти в підготовку спортсменів ось такого класу.
Дуже шкода, що для таких людей ще немає механізму позбавлення громадянства, адже принижуючи і бажаючи зла співвітчизникам десь за кордоном, Олейникова досі користується усіма привілегіями українського паспорта.
Куплю себе еще одну Ламборгини или Ягуар, я буду там на нем разъезжать.
Порно має приносити гроші, а якщо воно приносить гроші для Зе Се У і України, то звучить це ще й привабливо. Компанія, якій належить один із найпопулярніших сервісів відео для дорослих, Pornhub, зареєструвалася платником Пе Де Ве в Україні як постачальник електронних послуг. Раніше такий крок зробив сервіс OnlyFans.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
І про це повідомив голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев.
Дякую, Pornhub, за повагу наших податкових законів. Тепер можна стежити за сумлінною оплатою податків не тільки OnlyFans. Остання, до речі, поповнила бюджет на нуль цілих сім десятих мільйона доларів за перший квартал.
При цьому у дві тисячі двадцять третьому році той же Гетманцев повідомляв, що Pornhub отримував штрафи від України у понад п'ять тисяч доларів. Причина у порушенні податкового законодавства. Що ви про це думаєте? Напишіть у коментарях. На цьому все. Завтра підсумуємо цей тиждень, тож шукайте новий випуск. А поки поставте лайк цьому відео, а також підпишіться на наш канал і обов'язково почуєте тут новину про перемогу України. Побачимося!